Хас, дуже серйозне запитання. Дай, будь ласка, на нього правдиву відповідь.
Слухаю.
Чи пропонували тобі коли-небудь контракт із російською реп-зіркою Тіматі? Ти міг би поїхати в Москву на 5 років. Це правда чи брехня? І це...
Правда. Це правда, правда. У 2014 році мені пропонували контракт на 5 років. Правда, лейбл. Давали все на світі в Москві. І квартиру давали, і контракт давали, і музикантів давали, і ще відсоток від гонорару. Але то вже було після того, як почалося вторгнення на територію України.
Але по нашій з тобою дружбі я не можу визначити, говориш ти правду чи не говориш.
<laughs> Та ти диви на нього. Ну.
Сьогодні, в день, коли вперше був застосований поліграф в судовій справі, ми запросили експерта, який, власне, зараз і скаже, збрехав ти чи сказав правду.
Так. Ну.
Зустрічайте в нашій студії голова Національної асоціації поліграфологів України, пан Володимир Ведмідь. Вітаємо.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Володимире, насправді ми ж багато чуємо про те, це відчуття можна зафіксувати за допомогою цих приладів. Чи це він читає думки? Що там він прочитав по тому, що каже Хас?
Так що, правду я сказав чи ні?
Ви були, і це правда.
Бачите?
<laughs>
Хоч десь колись.
Боже, мене останній раз так мама дивилась. Ти курив? І це брехня.
<laughs> Я біля... Але чесно, психологічно це дуже важко. Давайте ми потихеньку почнемо то знімати з мене.
А ви розкажіть, значить,
А ви розкажіть, що це?
Давай.
це детектор брехні, або його ще називають поліграф. Але я бачу,
Так.
Абсолютно правильно.
це, ну, написи тут кириличні, це український виробник?
Так, це український поліграф «Рубікон». Він випускається з 2015 року, вже більше 10 років.
Ага.
Ага.
О.
І він не поступається по якості, по виконанню і по кількості каналів ні американському, ні іноземному обладнанню.
Ага.
Ми на ньому вчимо поліграфологів вже досить тривалий час, і скажу вам так, що більшість поліграфологів в Україні працює саме на українському поліграфі «Рубікон».
Угу. Кльово.
І це просто перевірити, дивимось прозоро, що вони закуповують навіть правоохоронні і оборонні
Угу. Угу.
Але дивіться, дуже багато є і в фільмах, і навіть в одній з реклам на телебаченні було, що скептики кажуть, що можна обдурити поліграф, що можна там, наприклад, собі там під п'ятку якусь кнопку поставити і
органи.
Або самонавіюванням.
тиснути на неї, колоти. Або самонавіювання, типу, я собі в це вірю, значить це правда.
Це протидія. І ми вчимо виявляти протидію.
Ага.
І кожен поліграфолог повинен знати види протидії. Ви сказали, механічна протидія, завдання собі болю. Як тільки ви починаєте рухатись, три канали тремору.
Так.
Ось ТР1, ТР2, ТР3.
Ага.
Тільки ви десь рухаєтесь, я це бачу. Починаєте зі мною гратись, я бачу.
Ага.
Коли ви входите в медитативні стани, це психологічна протидія, навіювання.
Так, так.
Ви десь абстрагуєтесь, я вас повертаю в реальність, я вам задам питання. Скажіть, сьогодні на сніданок гвіздки їли, ви такі, що? 3 плюс 6 – 24?
Ага, ага.
І іди сюди, іди сюди.
Я зараз уже думаю.
Ви швидко повертаєте в реальність.
Всі люди, які здорові психічно і психологічно, вони пам'ятають, що з ними було.
Так, так.
В них пам'ять є, да? І вони чітко знають, що ми сьогодні з вами зустрілися.
Угу.
Дивіться, як працює поліграф. Я вам розповім.
Ми сьогодні з вами зустрічаємось. От зараз прямо, да?
Так.
І завтра ви що будете робити? Пам'ятатимете про цю зустріч, правильно?
Правильно. Так.
Якщо я вам завтра запропоную 10, 20, 100 тисяч доларів, ви зможете примусити себе забути цю зустріч?
За 100 я примушу.
Ні. <laughs> Ми ж розуміємо,
<laughs> Ви його не знаєте.
Але викреслити з пам'яті це неможливо так швидко, так.
в чому суть. Ні. Якщо говорити об'єктивно, то керувати своєю пам'яттю
Ми не
Ми не можемо.
неможливо.
можемо.
Як би ви себе не примушували, якщо ви психологічно здорова людина, ви можете навіювати собі все, що завгодно,
Угу.
Угу.
але ви точно знаєте, чи вбивали ви кого-небудь, чи ні,
Так, так.
Ну да.
чи крали ви, чи ні, чи вживали наркотики, чи ні, чи спрацювали з ворогом, чи ні.
Угу. Угу.
Ви можете навіювати все, що завгодно, але в пам'яті є чіткі
Угу.
До речі, про співпрацю з ворогом, тому що ми так говоримо про застосування поліграфа там до воєнних дій, ну, в
сліди.
Угу.
основному це якісь там, я не знаю, банківську таємницю перевірити, але зараз дуже багато перевіряють якраз на співпрацю з ворогом. І я навіть читав про те, що в іноземні легіони, коли беруть іноземців, перевіряють, наскільки це
Чи не заслані агенти?
Так, так.
так, наскільки це часта практика і чи обов'язкова це практика?
Ця практика зараз стала тотальною в силах оборони і в підприємствах, які працюють в оборонному секторі, тому що не допустити витоку інформації є тотально важливою задачею.
Угу.
Кількість поліграфологів росте дуже сильно, створюються підрозділи.
Угу.
Минулого року в нас було постачання 8 поліграфів тільки за один раз в Нацгвардію.
Угу.
І оборонний сектор зараз використовує поліграф досить часто і в усіх напрямках, тому що він підтвердив свою ефективність.
Угу.
Ми тоді розуміємо, що це дуже затребувано. А розкажіть, де можна навчитися цьому мистецтву?
О, так, до речі.
В Україні можна навчитися в Національній асоціації поліграфологів України. У нас є школа, і ми пішли далі. Ми співпрацюємо з університетом. І ви вже отримуєте знання на базі університету.
Клас.
Тобто, якщо раніше, буквально там 10-7 років назад, це були приватні курси, то зараз це вже університетська програма.
Угу.
І поліграфолог, до речі, це офіційна професія.
Угу.
Є в класифікаторі професій. Багато хто думає, що поліграф – це десь щось абстрактне із світу містики. Ні. В класифікаторі професії є,
Угу.
Угу.
влаштовуєтесь на роботу, в трудовій книзі буде поліграфолог.
Угу.
Є стандарт професії поліграфолог, є освітні програми, які передбачені для цієї професії.
Угу.
А кожна людина може взяти, замовити, купити, хоч вдома бери і перевіряй.
Чекай зараз всі українські дружини.
Да, не треба, не треба.
Мені просто ні, <laughs> цікаво, чи це доступно для українця не в сенсі грошей доступно, а в сенсі того, що це можна придбати, чи це може придбати асоціація, якась компанія.
Ні, не так не можна робити.
Ні, це цивільний виріб, він у
Угу.
Ага.
відкритому доступі.
Ото, слухайте.
Якщо у вас є кошти на прилад і на навчання, ви вже поліграфолог.
А скільки...
Скільки це коштує? Чекай. Скільки це коштує?
Будемо говорити, що українські поліграфи Рубікон коштують в районі 4 тисяч доларів, 4-4,5, американські аналоги 10-12.
Угу. А, ну ясно.
А навчання дороговартісне?
Добре. Фух, видихнули.
2 тисячі доларів для навчання.
Видихнули. Дивіться.
І скільки по часу воно займає?
6 тижнів, півтора І потім підтримка, але 6 тижнів будь-яка вища освіта, не обов'язково психологічна, будь-яка.
6 тижнів. Інтенсивно.
Кльово.
Ага.
Кльово.
І 6 тижнів, і ви поліграфолог з високооплачуваною роботи.
О, давайте трошки про високооплачуваність роботи.
Що там?
По-перше, технічно, що мене цікавить. Перше питання, це от по факту більшість українців познайомилися з вашою професією завдяки телевізійних шоу. Ну,
Так, це правда.
Так.
як би там не було. І коли ми бачимо героїв
Угу.
Угу.
тих телевізійних шоу, ми бачимо, що вони сидять в маленькій кімнатушці, там темно, а от, наприклад, в нас сьогодні ми спілкуємося в світлій студії. Там, ну, в нас, наприклад, там швидше за все тепліше, ніж в нас тут.
Там крісло якесь має бути.
Якби там це все грає роль, от де, в якій кімнаті, при якому освітленні.
Угу. Абсолютно є вимоги до проведення досліджень.
О.
І коли ви сьогодні, ну, скажімо так, імітували дослідження, і я зробив висновок, це було скоріше демонстраційно.
Так. Ага.
Тобто реальний тест, він зовсім інший.
Угу.
Реальний тест в тишині, в ізольованому приміщенні. Ніхто інший, крім мене і респондента, не присутній.
Угу.
Камери можуть бути, але немає третьої особи, немає фокусу відвернення уваги.
Ага.
Угу.
Тепло, нейтральні пастельні тона, і людина не повинна відволікатися від процедури дослідження. Вона повинна бути розслаблена, її нічого не хвилює, шум, немає шуму, їй не холодно, їй не жарко.
Зрозуміло.
І все, проводимо тест.
Угу.
Пане Володимире, от ви ж дуже давно вже в цій професії.
Так.
Розкажіть історію, яка вас найбільше вразила. От ми сьогодні згадували про те, що можна запитувати, що ні, про шпигунів, про якісь певні там сімейні, да, розбірки і так далі.
Так.
Що для вас от така історія, яка реально
Що можна розказувати?
Так.
згадується, що можна розказати?
Але з того, що можна розказати.
Так.
<laughs>
Дивіться, коли це питання задають, в мене завжди виникає одне й те саме в голові, я його ніколи ніяк не можу забути. Це був 16-й чи 17-й рік, я практикую з 14-го, і в мене вже були колеги, з якими я працював в компанії, вже 3-4 поліграфолога та компанія, і ми вже вийшли на рівень, коли ми тестуємо іноземців англійською
Угу. Так, так.
Так.
мовою.
О.
От. А це затребувано також в Україні тестувати.
Ну так.
Чому? Тому що дуже багато іноземців англомовних, вони працюють або в кол-центрах, або на підтримці, і вони тут дешеві, будемо говорити чесно.
Угу.
Вони з Африки в основному. Але питання не в цьому. Дівчинка на ресепшені, приходить іноземець, вона йому каже, а вона так собі володіє ще англійською, вона каже йому: wash your, замість hands, wash your head, please. І все. Ну, ви зрозуміли, да? І треба було сказати, щоб він пішов помив руки перед
Помив руки.
Помив руки.
дослідженням.
А вона сказала, помий голову.
І вона замість hands каже head. А він такий, ну, і це правда. Ну, це було так реально.
А скільки я б теж пішов.
Я дивлюсь 5, ну, а 5 хвилин немає, його 7 немає.
А вдруг енцефалограму будуть робити? <laughs>
Я відкриваю так, тук-тук, туалет відкриваю, а темношкірий хлопець в
Треба так треба.
Боже.
умивальнику миє голову. Це хіт був. Це на всі роки.
Божечки. Слухайте, в мене ще є питання. Коротше, в мене є один друг, він також поліграфолог.
Так.
Ага.
І він розказував, значить, що взагалі в цій роботі в Україні було два величезні сплески, коли от прямо було затребувано. Зараз я так розумію, що вже три, через повномасштабне вторгнення і через це.
Так, це правда.
Але перший всплеск це був знову ж таки завдяки шоу, коли почали реальні пари, які мали таку змогу приходити і перевіряти на вірність. Це був перший.
Так.
А другий, коли з'явилися в Україні офісники, ну тобто кол-центри, оці всі нелегальні установи, тому що кажуть, що кожен, хто хоче до них прийти на роботу, то мусить перевіритися у вас. І що там якийсь дуже величезний потік людей, яких треба перевіряти.
Це правда?
У поліграфологів, давайте не у нас, не у вас, не десь, а ми будемо абстрагуватися, бо ніхто не хоче бути дотичним до кол-центрів, а тому ми так абстрактно відповімо.
Да. Поліграф, да. Да, да.
Це правда, да.
Так. Це правда.
Це правда?
Це абсолютно, да.
Що вбрали якісь там жалкі пачки денег?
Ні-ні, ви знаєте, тут головне, от я вам розкажу, в чому суть.
Ну.
Головне навіть не гроші у них, хоча це важливо.
А.
Головне клієнт, який розігрітий, який уже, як кажуть, вони солодкий.
Ага.
Угу.
Ага.
Тобто співробітник компанії може злити цього клієнта іншим офісникам.
Угу.
І коли людина вже почала свої гроші вкладати,
Угу.
Угу.
це для них надзвичайно важливий лід,
Угу.
Ага.
якого треба зберегти і додоїти до кінця.
Угу.
Ага.
Його не можна втратити.
Прикольно. Прикольно.
М.
Ви на що йому говорите?
Це він уже увірував.
Він уже такий,
От, розумієте, да?
Уже підготував.
не знаю.
<laughs>
Слухайте, важливе запитання.
Мгм.
Значить, якщо до вас приводять когось там з департаменту Міністерства оборони, наприклад, і він збрехав на поліграфі, це офіційно штамп якийсь видається, сертифікація, людину звільняють з роботи, що йому в цілому загрожує.
Так. Так.
Офіційне повідомлення, так.
Якщо він, так, що відбувається після того, як на поліграфі він збрехав?
У Міністерстві оборони є власні внутрішні поліграфологи, тобто їх приведуть не до приватного поліграфолога, а до себе.
Ага.
Так?
Так.
В них є внутрішня інструкція, яка повинна кореспондувати трудовому законодавству.
Мгм.
Сам факт якого висновку поліграфолога негативного теоретично не може бути підставою звільнення. Це
Мгм.
Ага.
буде підставою для службового розслідування.
Угу.
І коли вже в службовому розслідуванні буде підтвердження, тоді певні можуть бути звільнення, догани чи ще щось.
Так.
Відмова від поліграфа може розглядатися як неприйняття на роботу, тому що в законі про ДБР, про розвідку не пройшов поліграф, тебе не візьмуть на роботу. І цей поліграф
Ага.
Прикольно.
вже зашитий в закон, він передбачений навіть в законі про Державне бюро розслідувань. І багато хто говорить, що поліграф там не передбачено законодавством.
Ага.
Та ні. В законі про поліцію, в законі про ДБР, про розвідку поліграф вже є.
Ага.
Він є у специфічних законах. Закону про поліграф в цілому ще немає, але в законах, які стосуються багатьох органів, спеціальних законів, він вже передбачений.
Ага. Так.
А яка от процедура, якщо Хас згадав про найпопулярніший сплеск, коли сімейні пари захотіли проходити поліграфи, як це організовується, скільки це коштує, скільки часу це
Так, так.
Змоделюємо ситуацію.
займає? Змоделюю?
Дружина в невірності запідозрила свого чоловіка.
Так.
Опа.
Вона забиває в інтернеті. Поліграф пройти, скількись там вибиває.
Угу.
Так.
Дзвонить і кажуть, приходьте тоді-то, тоді-то, скільки це коштує, як в цілому виглядає ця процедура.
В середньому по Україні це коштує від 3 до 6 тисяч гривень.
М.
Ага.
А по часу, по кількості запитань, чи там в залежності?
В залежності від поліграфолога, його досвіду, його оцінки самого себе, регіону України. Це такий цікавий факт, що в регіонах, в західних регіонах, таких менших, наприклад, в Чернівцях, це може коштувати і 8 тисяч, там конкурентності немає.
Ага. Бо конкурентності нема, так.
А в таких, як Харків, Дніпро, Київ, поліграфологів більше, там іде конкурентна вже робота, тому це десь 4-5 тисяч гривень, в районі $100, як це завжди коштує, до 5 тисяч гривень. І, будь ласка, є замовник, І є респондент.
Угу.
Ми завжди слухаємо позицію замовника, наприклад, це дружина. Я повинен її вислухати.
Так.
В неї є своя версія, свої підозри.
Угу.
Ага.
Я завжди намагаюся вникнути в ситуацію, як довго вони живуть в шлюбі, чому вона вирішила, що він зраджує, які були підозри і які є мотиви звернення. Я її послухав.
Так.
Потім я слухаю його версію.
То ви ще й психолог.
Психолог, да.
Боже, та тут ще вас, та,
Капець.
Ні, так, а я ж повинен задавати питання професійно, це не так
ваше...
А.
просто, та в тебе був секс чи ні.
А ви питання самі потім складаєте, чи вона чи він дає перелік?
Вона дає проекцію питань,
Угу.
Ага. А ви можете коригувати.
проєкт питань. Це 5-7 питань чітко по фактам.
Так.
Був секс, не був секс, були зустрічі, не було.
Так. Так. Так, так.
Як я завжди кажу прагматично, у нас є секс класичний, анальний, оральний. Один будь-який з видів сексу вважається сексом. Пояснили особі і починаємо далі працювати.
Щоб розуміли. Ага.
Тут уже, знаєте, немає там неловкості, ні ще щось.
Угу.
В лоб чітко.
Капець.
Немає відчуттів, відчуття ми не досліджуємо. Кохає, не кохає, не досліджуємо.
Чи кохаєш ти мене? Поліграф не скаже.
Ого!
Да.
Да.
Ого!
Прикол.
Чи буде зі мною жити, чи не буде, це майбутнє. Ми досліджуємо тільки пам'ять, ми
Це вже догадалок щось.
Ага.
досліджуємо тільки минуле.
Ага, все, що було в минулому, так.
Да? Чи приховує гроші, чи
Ага.
Так.
був на побаченнях, чи має...
Чи використовує зубну щітку?
Да, і ви знаєте, чи використовував? Да.
Пане Володимире, а ви могли би обійти поліграф?
На жаль, ні. При всій повазі.
Навіть ви?
Протидіяти б я б добре протидіяв, але
Так.
Але інший поліграфолог би визначив.
графолог, якби, да. Я ж кажу, я не можу впливати на свою пам'ять, і так само я цю зустріч буду пам'ятати.
Так, так.
І я не можу впливати на свою фізіологію. Мені кажуть, деякі кажуть, а ми можемо, ми такі потужні, що просто. Я кажу, ну потійте.
Ага.
Скільки? От ви сидите, скільки вам треба часу?
Ну, потійте.
5-7 хвилин?
37,7 мені треба.
Я піду погуляю.
Слухай.
Да, і я піду. От я прийду, а ви такий мокрий весь тут, силою думки.
Ага. Так.
І я скажу, Бог, все,
Ага. Да.
Слухайте, на завершення, якщо можна коротко, от за великий досвід вашої роботи, коли ви спілкуєтеся з людьми без поліграфа, ви можете отак вже на око сказати, та брехун.
може. Це загальна от капкан, в який попадає будь-який поліграфолог. Він повірив у себе і починає, і він рано чи пізно він допустить помилку.
А, синдром Бога.
Да?
Угу.
Відчуття є, є обізнаність, є відчуття, але коли питання досить серйозні, питання можуть бути і на 500 тисяч доларів, і великі суми ми досліджували.
Угу.
Тут уже тільки з поліграфом, бо ти ніколи не знаєш, що буде далі після твого
Так.
Угу.
висновку.
Угу.
Угу.
Слухайте, дякуємо вам.
І це правда.
Приходьте до нас ще.
І це
<laughs> Це
Це
правда.
правда.
правда. З радістю.
Я обожнюю цього. І це брехня.
<laughs>
Так, дякуємо, що
Дуже дякуємо.
Дякую.
розклали все по поличках.
Дякуємо, що запросили.
Ми би ще спілкувалися, насправді, ще годинами.
Це точно. <laughs>
Але дякуємо вам. І ще раз нагадаємо, що у нас сьогодні гостем був голова Національної асоціації поліграфологів України Володимир Ведмідь. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую вам за запрошення.